Ще про тих, хто не здається. Він жодного дня не ходив до початкової школи, але став найкращим гімназистом і вступив до Львівської політехніки. Через малий зріст і ревматизм його тричі не брали в пласт, але він згодом став скарбником і лідером українських скаутів. У боротьбі за незалежну державу він віддав все, що мав. Його братів по-звірячому вбили нацисти. Батька священника розстріляло кремлівське гестапо, НКВС. Сестер сталіністи депортували до Сибіру. 15 жовтня 1959-го, уже в часи хрущовської відлиги, у Мюнхені вбивця із КДБ уполював і його самого, провідника ОУН. При цьому сам Степан Бандера знав про майбутній замах, але чомусь відпустив охоронців, які майже завжди супроводжували його. То навіщо Хрущов наказав ліквідувати Бандеру? І куди зник виконавець атентату Богдан Сташинський? Наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський розповість про цю загадкову справу.
Це останнє прижиттєве фото Степана Бандери. 14 жовтня, менш ніж за добу до загибелі, провідник УПА відмовився від супроводу охоронців. Що це – порушення дисципліни чи звичайна втома? За 14 років, що минуло після завершення Другої світової, він під вигаданим іменем Стефан Попель жив у такій тотальній конспірації, що навіть донька Наталя до 13 років не знала, ким був її батько. Але КДБ вистежив провідника. Мюнхен, 15 жовтня. По обіді сусіди почули гуркіт на сходах і знайшли Стефана Попеля лежачим на сходах третього поверху. З його рота і носа текла кров. Через кілька днів журналісти довідалися, ким насправді був цей загадковий чоловік. А ще за кілька днів судові медики оприлюднили результати розтину. В крові Степана Бандери знаходять ціанід. Довго, дуже довго німецька поліція не може навіть зрозуміти, вбивство перед ними чи звичайне самогубство. Правда про цей злочин почне спливати лише в 1961-му. Тоді на захід втекло молоде східно-німецьке подружжя Йозеф Леман та Інге Поль. Чоловік одразу звертається до західно-німецької поліції і розповідає сенсаційне. Його справжнє ім'я Богдан Сташинський. Він агент КДБ і наприкінці 50-х вчинив в Мюнхені два політичні вбивства. В жовтні 57-го в столиці Баварії раптово помер один з найвідоміших лідерів ОУН Лев Ребет. Тіло Ребета знайшли в під'їзді власного будинку без жодних ознак насильницької смерті. Патологоанатоми дійшли висновку, що українського підпільника вбив інфаркт. Але новоявлений перебіжчик Сташинський наполягає: саме він за наказом КДБ вбив Ребета і через 2 роки Степана Бандеру.
Богдан Сташинський народився на Львівщині в 1931-му в родині, що сповідувала проукраїнські ідеали. Після Другої світової одна з сестер Богдана стає зв'язковою УПА, наречений іншої сестри очолює повстанську боївку. Саме ці факти виклав перед 19-річним юнаком, якого затримали нібито за безбілетний проїзд на потязі, оперуповноважений тодішнього Міністерства держбезпеки. Богданові Сташинського пропонують вибрати співпраця з органами чи знищення усієї родини. Цей вибір в ті роки стояв перед багатьма і витримували не всі. Першою зрадою Сташинського став наречений його старшої сестри, що очолював місцевий осередок українських повстанців. Після тієї зради родина розриває з Богданом всі зв'язки. Можливо, саме це робить самотнього зрадника ідеальним вбивцею. Він проходить у вишколи в засекреченій школі КДБ і в 1954-му виїздить на захід спостерігати за українським підпіллям. У східному Берліні Богдан, тепер вже Йозеф Леман, знайомиться з перукаркою Інге Поль. Ці стосунки мали бути прикриттям, але стали переломними. Дівчина та вся її родина люто ненавидять комуністів. І Богдан потрапляє в атмосферу, яка поволі починає роз'їдати насаджені йому радянські погляди. Щоб вбити Лева Ребета, Сташинському передають нову розробку КДБ – пістолет, що випускає в обличчя жертви хмару ціаніду. Це вбивство стає взірцем політичного атентату. До зізнань Сташинського німецька поліція навіть не підозрювала, що Ребета вбили. За цю ліквідацію Сташинського нагороджують фотоапаратом. Але насправді смерть Лева Ребета була лише прелюдією. Тодішній вождь країни Рад Микита Хрущов бачив в Степані Бандері особистого ворога. Він неймовірно лютував від думки, що вже друге десятиліття не здатен ліквідувати в Україні ідею державної незалежності. На думку Хрущова, щоб остаточно здолати українське підпілля, треба знищити його вождя. І бажано зробити це так, щоб пересварити його послідовників між собою. Пістолет з ціанідом модернізують. Тепер з нього можна вистрілити двічі. 15 жовтня 59-го року Богдан Сташинський підстерігає Степана Бандеру в під'їзді його будинку. Зброя загорнута в газету, ймовірно, через стрес. Кілер стріляє в обличчя провідника ОУН одразу з двох стволів. В момент пострілу Бандера відвертається, тому в нього вистачає сил піднятися на третій поверх. Там лідер націоналістів падає. Наступного дня повідомлення про смерть Стефана Попеля публікують в газетах, і Сташинський отримує підтвердження, що завдання виконано. За це вбивство Богдана Сташинського нагороджують орденом Червоного прапора, найвищою бойовою нагородою СРСР. Під час церемонії в Москві вбивця фактично вибиває зі своїх кураторів дозвіл на одруження зі своєю коханою німкеною. Пара переїздить в Москву. Здавалося б, ось вона, верхівка комуністичної кар'єри. Але лише там обоє розуміють, за яку країну вчиняє вбивство Богдан Сташинський.
Коли вони знаходять в своїй квартирі жучки-прослушки, ухвалюють спільне рішення тікати. Шанс підвертається лише в 1961-му. Богданові дозволяють поїздку в Берлін, бо там помирає його чотиримісячний син. Смерть дитини мобілізує пару. Спочатку на таксі, потім на електричці вони потрапляють в Західний Берлін. Неймовірно, але факт. Ця втеча відбулася за кілька годин до початку будівництва Берлінського муру. Після здачі в поліцію Богдан просить передати його в ЦРУ. Втім, американські розвідники не вірять розповідям Сташинського і повертають його німецьким правоохоронцям. Під час слідчих експериментів він доводить: обидва вбивства відбулися саме так, як він розповів до цього. Відверті розповіді Сташинського на суді змушують повірити, що він не убивця, а лише інструмент в руках всесильного КДБ. В результаті суддя робить нечуване. За два вбивства засуджує кілера лише на 8 років ув'язнення. Але Сташинський не відсидить навіть цей термін. Судячи з коментарів німецьких чиновників, його звільняють достроково, орієнтовно в 65-му. Далі слід перебіжчика з КДБ зникає. За рік до цього міняє ім'я та зникає його вже колишня дружина Інге Поль. Лише у 80-х стає відомо, найвірогідніше Сташинського перевезли в Південно-Африканську Республіку, де зробили пластичну операцію і дали чергове нове ім'я. Не виключено, що Богдан Сташинський там живе і досі. Зараз йому може бути 92 роки. Вбивство Бандери справді спричинило наслідки, але зовсім не ті, про які мріяв Хрущов.
Прапороносець упав в бою, але прапор боротьби підхоплює ціла нація.
Замість руйнації націоналістичних структур на Заході, смерть провідника перетворила його на легенду. Легенду, що об'єднала не лише членів ОУН, а й усіх, хто побачив за фасадом радянської ідилії тотальну імперію зла.